Правопис частки «не».
Усім привіт! Ви на каналі Уроки підготовки до НМТ з української мови, і сьогодні ми розберемо вживання частки «не», як її треба писати разом або окремо. Ну що ж, почнімо.
Не з іменником та прикметником. Не пишеться окремо з іменником та прикметником, якщо вони без «не не мають значення. Наприклад, недуга, немовля, ненависть, немічний, негода. Також, якщо до слова з «не» можна дібрати синонім без «не». Наприклад, неправда – брехня, нещастя – лихо, неволя – рабство тощо. Також, коли слово з часткою «не» утворить одне поняття, повністю ціле поняття, невміння, незнайомий, несподіванка – це цілі поняття. Тепер, коли з «не» пишеться окремо, якщо в реченні є протиставлення або заперечення. Наприклад, не зло, а добро, не слабкий, а сильний, не рідко, а густо. Також, якщо не стосується присудка. Наприклад, він, підмет, не є гарний, це присудок, тому пишеться окремо. Також не з дієсловом. Вам треба запам'ятати, що не зазвичай з дієсловами завжди пишеться окремо. Зараз розберімо. Разом пишеться не з дієсловом, якщо воно без не не вживається. Це означає те, що такого слова просто не існує без не. Наприклад, нехтувати, немає слова хтувати. Також, якщо має складний префікс недо, з недо завжди пишеться разом. Недобачати, недочувати. І також, якщо дієслово можна замінити іншим дієсловом без не. У таких словах, як не славити, ганьбити можна замінити, ми напишемо разом. Але якщо ми напишемо не славити окремо, це означає не прославляти. Так само зі словом не здужати. Це хворіти, а не здужати – не змогти. Також є ще слово непокоїтися. Якщо ми напишемо разом, це означає хвилюватися. А якщо напишемо окремо, це буде означати, що не бути похованим. Окремо. Завжди дієслово пишеться окремо, крім винятків. Наприклад, не читав, не бачив, не чув. Також слід розрізняти заперечне слово «немає».
у якому не пишеться разом, і дієслівну форму немає, у якій частка не пишеться окремо. Наприклад, порівняємо. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати голодная. І, наприклад, він не має даху над головою. Так, поясню. Якщо ми немає пишемо разом, ми можемо його замінити на слово нема. У нашім раї на землі нічого кращого нема. Ось. У другому ж реченні він не має даху над головою. Ми не можемо замінити він не ма даху над головою, бо втрачається сенс речення. Так, далі. Не з дієприкметником. З дієприкметниками. Не з дієприкметниками пишеться разом, коли при дієприкметнику немає пояснювального слова. Наприклад, шум який не стихаючий. Немає пояснювального слова. А також, коли дієприкметник без не не вживається. Наприклад, нечуваний подвиг. У нас немає такого слова чуваний повністю. Тому ми пишемо разом, це ціле поняття. Окремо ж ми пишемо, коли при дієприкметнику є пояснювальне слово. Наприклад, давно небачені місця. Тут ми можемо, тут місця небачені, але тут є залежне слово давно. Оце воно. Також, коли заперечення підсилюється протиставлення. Наприклад, не позичений, а власний. Не позичений, а власний. І також, коли дієприкметник має при собі залежні слова або виконує функцію присудка. Наприклад, неспростований ніким факт. Тут підмет факт. Але тут є неспростований, це дієприкметник, але тут є залежне слово ніким. Так само, як пояснювальне слово. Або проблеми не розв'язані. Проблеми є не розв'язані. Це буде дієприкметник буде присудком тут, тому ми пишемо окремо проблеми не розв'язані. Далі, не з прислівником. Не з прислівником ми пишемо разом. Коли прислівник без не не вживається. Наприклад, незабаром, нещадно, ненароком. Бо таких слів просто немає забаром, чи щадно, чи нароком. Також, коли прислівник з не утворює нове слово, яке можна замінити близьким за значенням, без не. Наприклад, не важко, а легко.
Окремо ж ми пишемо тоді, коли в реченні щось заперечується. Наприклад, на дворі не холодно або відбувається протиставлення явищ або процесів. На дворі не холодно, а лише трохи прохолодно. А також треба запам'ятати, що прислівник пишеться окремо з прислівниками дуже, зовсім, цілком, можна, треба. Наприклад, не дуже ми напишемо окремо. Так, далі. Попрактикуймося над тестами. Тест. Разом у тексті треба писати сполуку слів. Так, виділяю слова. Оп, оп. І ось. Так, тисячі дітей незбайдужих до літератури знають Івана Малковича, доброго дядечка Казкаря. Тут ми напишемо дієприкметник окремо у слові. Варіант не підходить. Після закінчення університету, незважаючи на різноманітні пропозиції, юнак, ще невідомий нікому, починає вчителювати у сільській школі. Тут у нас є юнак, який невідомий, але тут у нас є нікому залежне слово і ще, тому ми напишемо це слово окремо, як і це так само. Нам не підходить варіант. Далі. Теодори з Васюківки, Вінні-Пух, справжні неперевершені ніким витвори. Це підмет витвори, які не перевершені. Це дієприкметник так само, але в нас є залежне слово ніким, тому ми напишемо так само окремо. І останній варіант в одному з недавніх рейтингів. Недавніх ми напишемо разом, бо це ціле одне поняття утворюється в нас, тому варіант Г правильний. Далі, другий тест. Так, незважаючи на нещастя, розчарування, насмішки односельців, брак освіти, роботи цієї непересічної художниці стали справжніми зразками декоративно-прикладного мистецтва. Так, тут нам треба знайти окремо в тексті, треба писати сполуку слів. Так, незважаючи на нещастя. Нещастя можна замінити на горе. Це тому ми пишемо разом. Нам варіант не підходить. Брак освіти роботи цієї непересічної художниці. Художниці якої непересічної. Тут ми напишемо разом. Чому? Тому що тут немає залежних слів. Якщо були б залежні слова, ми б написали окремо. Так ми разом. Узявши на озброєння тексти пісень, казок і легенд та неповторну природу рідної України. Узявши на озброєння тексти пісень, казок та легенд та неповторну природу, підмет яку неповторну. Так само, тут немає залежних слів, тому ми пишемо разом.
Не підходить варіант. І останнє, Катерина Білокур відтворила досі небачений ніким світ. Відтворила що? Світ, а світ який? Небачений, але небачений ніким. І коли досі. Тут два залежних навіть слова, тому ми напишемо окремо. Тому правильний варіант Г. Наступний тест. Позначте рядок, у якому всі дієприкметники пишуться з не разом. Так, невиконане завдання. Завдання підмет, яке не виконане. Ми напишемо разом. Чому? Бо в нас немає залежних слів. А нам треба знайти там, де з не разом. Це слово підходить. Нескошена трава. Підмет трава є яка не скошена. Тут немає залежних слів, тому напишемо разом, як і тут. Не розв'язана задача. Підмет задача, яка не розв'язана. Якщо в нас немає залежних слів, ми пишемо разом. Отже, цей варіант правильний. Чому ж інші не підходять? Розберімося. Непрочитана книга. Правильно, тут разом ми напишемо чому, бо книга, яка не прочитана, не має залежних слів, тому разом. Не побілена хата. Хата, яка не побілена, ми напишемо разом. Стіни не фарбовані, а лаковані. Тут ми напишемо чому, тому що в нас є протиставлення, по-перше, це раз. А по-друге, у нас підмет стіни є нефарбовані. Якщо прикметник або дієприкметник у реченні є присудком, який стоїть після іменника стіни, є нефарбовані, то напишемо окремо. Цей варіант не підходить. Невишитий рушник. Підмет рушник, який не вишитий. Ми напишемо це слово разом, бо немає залежних слів. Слова ще нікому не сказані. Слова, які не сказані, ми б так написали разом. Але у нас є залежні слова ще і прислівник, і займенник нікому. Тому ми напишемо окремо. І недовантажена машина. Недовантажена, тут є префікс недо, ми пишемо разом. Недоспівані пісні. Пісні, підмет, які недоспівані. Немає залежних слів. Тому ми напишемо разом. Квіти ніким не зірвані. Тут підмет квіти, але вони в реченні є не зірвані. Ми напишемо окремо, бо це присудок. І в нас ще є залежне слово навіть ніким, тому ми напишемо це слово точно окремо. І недотеплений кошик. Недоплетений кошик. Тут ми напишемо разом. Чому? Бо немає залежних слів і префікс недо, тому пишемо разом.
Невивчений текст. Підмет текст, який у нас текст не вивчений. Ми пишемо разом, бо немає залежних слів. Це дієприкметник і немає залежних слів. Неузгоджені питання. Підмет питання. Питання, які не узгоджені. Немає залежних слів так само. Тому пишемо разом. І поле не засіяне. Поле підмет є не засіяне. Пишемо окремо. Варіант не підходить. Чому? Бо засіяне, не засіяне є присудком. І коли дієприкметник є присудком, ми пишемо окремо з часткою не. Тому варіант не підходить. Підходить варіант А. Так, далі. Позначте рядок, у якому не з усіма словами потрібно писати окремо. Не досліджені ще питання. Питання підмет, які не досліджені. Але в нас ще є залежна частка ще, і тому ми напишемо це слово окремо. Тому що коли є залежна частка не, і в нас є дієприкметник, ми пишемо окремо. Якщо б не було цієї частки ще, ми б написали разом. Не щувся, як заснув. І не спитавши дозволу. Не щувся ми пишемо разом, бо немає такого слова щувся. І не спитавши, це дієприслівник, ми завжди пишемо окремо, не спитавши. Тому цей варіант не підходить. Тут не щувся, пишемо разом. Не зводячи очей. Що роблячи, не зводячи, з дієприслівником ми пишемо окремо. Дієприслівники мають суфікси учі, ючі, ачі, ячі, не зводячи, не роблячи, не писавши. І так далі. Вони пишуться окремо всі. Непривітно шуміли. Шуміли як? Непривітно. Тут дуже це прислівник. Якщо ми можемо замінити синонімом ворожо, ми напишемо разом. Тут немає ніякого ні заперечення, ні протиставлення, тому ми пишемо разом, бо ми можемо це замінити на синонім ворожо шуміло. Не здужав підняти. Не здужав може писатися разом і окремо. Якщо ми напишемо не здужав разом, це буде означати, що це хворіти, а не здужати – це не змогти. Він тут не зміг підняти, тому ми напишемо це окремо.
Далі, будинок не збудований. Будинок тут підмет. Не збудований – це дієприкметник. І дієприкметник стоїть після підмета. Ми можемо сказати, будинок не є збудований. І ми напишемо окремо тоді. Трохи не дочуваючи. Не дочуваючи є префікс недо. І з префіксом недо ми пишемо завжди слова. Неперевірений мною текст. Тут підмет текст. Неперевірений – це дієприкметник у реченні. Якщо б не було тут залежного займенника мною, ми б написали разом неперевірений текст. Але тут є залежний займенник не, тому ми пишемо окремо. Далі. Не можна передбачити. Запам'ятайте, що прислівник з дуже, зовсім, цілком, можна, треба завжди пишеться окремо, тому не можна пишеться окремо. Нечуваний успіх разом, бо немає такого слова чуваний, і нічому не навчено. Не навчено – це дієслово, а з дієсловами не завжди пишеться окремо. Цей варіант не підходить, бо нечуваний пишемо разом. Далі, останній варіант – незахищений від вітру сад. Сад, який не захищений. Але тут ще є від вітру, залежні слова. Від чого, чому від вітру, від чого. Тому ми напишемо окремо, це залежні слова. Не просячи допомоги. Не з дієприслівниками завжди пишеться окремо. Не просячи допомоги. І не потрібно поспішати, також пишеться окремо. Отже, правильний варіант Д. Так, наступний тест. Частка не пишеться разом у варіанті. Не зовсім зрозумілий. Не зовсім з прислівником пишеться окремо з не. Тому цей варіант нам не підходить. Зошит не підписано. Не підписано – це дієслово, тому ми пишемо окремо. Не підходить варіант. Не розмовляю італійською. Не розмовляю так само дієслово, тому варіант не підходить так само. Не всі з цим обізнані. Запам'ятайте, що з числівниками та займенниками ми не завжди пишемо окремо. Тому тут буде окремо. І незабутня подорож – це подорож, підмет, а незабутня – це означення. І якщо у нас тут незабутня – це прикметник у реченні, якщо прикметник стоїть перед іменником, тому ми пишемо разом і немає в нас залежних слів. Тому правильний варіант Д. Так, далі.
Частка не пишеться окремо у варіанті. Стало непереливки. Непереливки без не не вживається, у нас немає слова переливки. Так, варіант Б. Не здужати всіх завдань. Не здужати, якщо ми напишемо разом, це хворіти. А якщо ми напишемо окремо, це означає не змогти. Тут навряд чи ми зможемо замінити, що хворіти всіх завдань. Тому тут буде не змогти всіх завдань виконати. Тому тут буде окремо. І цей варіант правильний. Розберімо інші. Не покоїтися через погоду. Непокоїтися може писатися як і разом, так і окремо. Якщо ми напишемо разом, це означає хвилюватися. Непокоїтися через погоду. Якщо ми напишемо окремо, це не бути похованим. Тому тут ми напишемо разом непокоїтися через погоду, це хвилюватися. Варіант не підходить недооцінювати друзів. Недо префікс. Префікс недо завжди пишеться разом. І говорити неправду. Ми можемо тут неправду, прислівник, замінити на брехню. Якщо ми можемо замінити на прислівник без не, то ми напишемо разом говорити не правду, а брехню. Пишемо разом. Отже, варіант Б правильний. Окремо в цьому тексті пишеться сполука слів. Так, несміливі, неприховані, незвідане і немає. Так, розберімо питання. Навесні ми часто блукали сонячними пагорбами поміж торішнім листям, визбируючи перші несміливі фіалки. Фіалки, підмет, які несміливі. Тут несміливі – це прикметник. І якщо в нас немає залежних слів, ми напишемо його разом. Тут немає залежних слів, тому ми пишемо разом. Нам треба знайти, де пишеться окремо. Так, далі. А коли забуяв зеленню травень, заквітчав широкі, неприховані від людського ока луги ромашками. Так, тут неприховані від людського ока луги підмет, які не приховані, це дієприкметник. І в нас є залежні слова від людського ока. Якщо в нас є дієприкметник, який пишеться з не, є залежні слова, то ми пишемо завжди окремо, не приховані від людського ока.
Тому цей варіант правильний. Розберімо інші. Усе наче потонуло в білому морі, якому немає кінця краю. Якщо ми немає напишемо разом, ми ж можемо його замінити на прислівник нема. Читаємо. Усе наче потонуло в білому морі, якому нема кінця краю. Тут можна замінити, тому ми напишемо разом. Не підходить варіант. Ковтаєш трепетний запах квітів і тебе вабить кудись у незвідане. Вабить кудись у незвідане. Тут просто разом ми напишемо, бо це єдине поняття, ціле поняття. Отже, тут правильний варіант Б. Разом з не треба писати слово у варіанті. Не високо, а низько. Тут є у нас протиставлення. Не високо, а низько, тому ми напишемо окремо. Відповіді не надано. Не надано – це дієслово. І не з дієсловами майже завжди пишеться разом. Єдине тільки коли без не дієслово не вживається. Наприклад, нехтувати, хтувати немає такого слова. Отже, тут ми напишемо окремо. Не чув підтримки, так само це дієслово пишемо окремо. Не сказавши й слова. Не сказавши – це дієприслівник. Не з дієприслівниками завжди пишеться разом. Не сказавши. І невже ми не сказавши й слово. Невже ми зустрілися? Невже пишеться разом? Чому? Бо означає ціле поняття, тому ми пишемо разом. Невже. І це правильний варіант. Окремо з часткою «не» треба писати слово в рядку. Недописана картина відомого художника. Недописана є префікс недо. Картина, яка недописана, є префікс недо, і тут немає залежних слів, тому ми пишемо разом. Не з'ясовані вчасно важливі питання. Підмет питання, які не з'ясовані. Але тут є ще вчасно і важливі залежні слова. Тому ми напишемо окремо. І ось цей варіант, там, де окремо не треба писати слово. Чому інші не підходять? Розберімо. Непрочитаний допис у соцмережі. Допис, який не прочитаний. Немає залежних слів. Пишемо разом. Не з дієприкметником. Не покоїтися через скаргу сусідів. Не покоїтися разом це хворіти, а окремо не змогти. Не покоїтися це означає Хвилюватися. Хвилюватися через скаргу сусідів, тому ми напишемо разом. І недооцінений талант молодого артиста. Тут талант, який недооцінений. У нас немає залежних слів, і в нас є ще префікс недо, тому ми напишемо разом. Отже, тут варіант Б. Дякую за увагу, підписуйся та вивчай українську.